Як зрозуміти, що вас використовують? Частина перша. Всього буде десять пунктів. Пункт перший. До вас звертаються, звісно ж, тільки тоді, коли потрібно, ні, не вам, а тому, хто звертається. І мені настільки подобається цей афоризм Жванецького, на жаль, померла людина, дуже розумна. Він завжди говорив так: якщо вам ніхто не дзвонить, значить, у них все добре. Другий момент. Вас ігнорують, коли вам важко, тому що це ж вам важко, не їм. Тому, ну, ваші проблеми – це не їх проблеми. Третій момент, який підтверджують і підкреслює, що вас лише використовують. Коли тому, хто звертається, дуже потрібна ваша допомога, він стає таким люб'язним, таким добрим. А коли ви не потрібні ваша допомога, він тоді буде злий, роздратований або в кращому випадку байдужий, ігноруючий вас. Четвертий момент. Вас змушують робити те, що вам незручно і некомфортно, тому що людина, яка просить вас, це, до речі, стосується подружніх стосунків, їй же ж, вибачте за грубість, їй же наплювати на ваш стан. Важливо, щоб ви допомагали тій людині. І врешті-решт, п'ята, розмови з такою людиною забирають у вас дуже багато енергії, тому що це суцільний напряг. Продовження далі.